Поехали, дрон. Дрон над нами. Летит, летит.
Знаходимось на місці обстрілу в Покровську. Дуже потужний обстріл. Зараз рятівники гасять пожежу.
Все, падай.
Щойно було завдано повторного удару у те ж місце, де я щойно знімав. Ось, додали.
Нормально! Що там?
Всі живі?
Всі. А Коля де?
Ми прямо зараз, прямо під...
Що таке? Ранений?
Да.
Зараз хлопці готуються до виїзду. Ми вирушаємо в Мирноград.
Сьогодні день створення служби комунікацій в системі М В С України. Під ворожими обстрілами, ризикуючи власним життям, комунікаційники поліції Донеччини щодня виїжджають у найгарячіші точки фронтового регіону. Вони розповідають про реалії війни, руйнування й біль, втрати та людяність, про допомогу, героїзм поліцейських і силу наших людей. Ці історії написані під звуки сирен і вибухів сьогодення фронтової Донеччини, яка не припиняє боротьби. Разом до перемоги!